Це програма «Ваша Свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Ми сьогоднішню програму проводимо в Міністерстві закордонних справ, в кабінеті виконуючого обов'язки міністра закордонних справ Андрія Дещиці. Добрий день.
Доброго дня.
Цієї ночі відбулося термінове засідання Ради безпеки Об'єднаних Націй. Ви, очевидно, стежили за перебігом цього засідання. Засідання відбувалося на вимогу Російської Федерації. Російська Федерація стурбована тим, що відбувається на сході України, як виглядає ж таки з її вини, але напад, очевидно, кращий спосіб захисту.
Так виглядає це, що Росія хотіла нас і, напевно, світове співтовариство застати, це по-російськи вже, врасплох, скликавши це екстрене засідання Ради безпеки ООН і буквально за дуже короткий період часу, висловлюючи своє занепокоєння тим, що відбувається на сході України. А що відбувається на сході України, це ми висловлюємо занепокоєння, тому що групи екстремістів, які підтримуються, фінансуються і організаційно підтримуються російською стороною, захоплюють адміністративні будинки, створюють блокпости на дорогах, тероризують населення. І інакшої оцінки як терористичні дії цим протестам, як вони називаються, дати не можна.
Ну, Рада безпеки не підтримала позицію Російської Федерації. Ще вчора в Твіттері писав посол Сполучених Штатів Америки пан Пайт про те, що озброєні російською зброєю люди на сході України. Власне, ви говорили про те, що і пан Наливайченко, про те, що можете подати докази того, що відбувається це все з допомогою Російської Федерації, тобто за їхньої безпосередньої участі. Що це за докази?
Ну, дивіться, перш за все, ми цю інформацію передали нашому постійному представнику Михайлу Сергієву, і він використовував вже цю інформацію, беручи участь у обговоренні в рамках засідання Ради безпеки ООН.
Пану Сергію.
Але ми хотіли звернути увагу на те, що ці докази базуються на кількох елементах. Перш за все, це озброєння, яке використовують російські, чи, скажімо так, сепаратисти, екстремісти, які захоплюють будинки в східних областях України. Це автомати, які зараз знаходяться на озброєнні російської армії, а не ці автомати, які були викрадені в українських під час нападу на СБУ чи Органи правопорядку українські в східних областях. По-друге, це форма одягу, яку вони носять, це форма одягу, яка використовується російськими військовими в Криму. І по-третє, це розмови, які використовуються, і канали зв'язку, які використовуються, це також російські. А з тих фотографій, які були, і відеоматеріалів, які були зроблені під час захоплення будинків, якщо їх порівняти з тими фотоматеріалами, відеоматеріалами, які ми маємо з того часу, коли захоплювали російські війська Крим, можна зробити майже ідентичну картинку.
Сьогодні має відбутися засідання Ради міністрів закордонних справ ЄС у Люксембургі, очевидно, Люксембургу, і, очевидно, це питання так само буде розглядатися там, оскільки Євросоюзові треба визначитися, очевидно, з тим, як співпрацюватиме Євросоюз з Росією в теперішній ситуації.
Абсолютно ви праві. Це питання буде обговорюватися сьогодні в Люксембурзі. У мене відбудеться розмова з пані Ештон напередодні цієї зустрічі, буквально за кілька годин. Ми також передали нашим європейським партнерам власне ці докази того, що в східних областях України екстремісти, підтримані Росією, захоплюють будинки. І зовсім це не є прояв протестів, мирних протестів, які відбувалися раніше в цих регіонах. Тепер це вже переходить в насильство, на яке українська влада повинна відповідним чином реагувати. І зрештою це також цим було це спонукало ці дії, екстремістські дії, спонукало до прийняття відповідного рішення Ради національної безпеки і оборони про проведення антитерористичної операції. Власне, цю інформацію ми передали також і європейським партнерам. І
І чого очікуєте від них?
це інформація для того, щоб вони мали об'єктивну картину того, що відбувається в східних областях України, і мали бачення, які плани в Росії є щодо України. Базуючись на цих даних, базуючись на цій інформації, ми сподіваємося, що Європейський Союз прийме рішення про перехід до наступної стадії Введення санкцій проти Росії.
Що це можуть бути за санкції?
Ну, це вирішувати Європейському Союзу, ну, вони стосуються економічної і фінансової діяльності.
Просто Леонід Кучма, один з президентів колишніх України, казав про те, що гроші всі вміють рахувати і бояться втратити ці гроші, а фінансові санкції до Російської Федерації так само втрати і для Європи.
Я думаю, що рішення про запровадження нової стадії санкцій матиме також і вплив на економіку європейських країн. Тому європейські лідери досить ретельно обдумують ці кроки і свої рішення. Але в даний момент мова йде не стільки про добробут і економічний розвиток, як про можливість зіткнутися з широкомасштабною військовою операцією і військовими діями на території України, відповідно з дестабілізацією ситуації в регіоні Чорного моря, східних областей України, а в свою чергу це фактично дестабілізація ситуації в Європі. Так що на даний момент потрібно розуміти, що є важливіше збереження стабільності і миру чи економічний розвиток.
І, я так розумію, сподіваєтеся на ще чергову порцію санкцій від Сполучених Штатів Америки, оскільки Саманта Пауер, постійний представник Сполучених Штатів при ООН, говорила про те, що варто очікувати чергової порції таких санкцій.
Сполучені Штати Америки більш
Радикальні?
радикально, скажімо, більш по-англійськи це determined, більш переконані в тому щодо необхідності впровадження таких санкцій, маючи відповідні дані, інформації про те, які можуть бути дії Росії найближчими днями.
Якось в вихідні говорили, здається, BBC про те, що нібито Російська Федерація трохи, це в суботу, здається, було, що Російська Федерація трохи спокійніше стала поводитися, і, здається, після вчорашнього дня цього вже немає.
Знаєте, це весь цей процес, який почався після захоплення Криму, він відбувається такими хвилеобразними, хвилеподібними рухами, процесами. І справді Був певний період часу, там кілька днів, коли здавалося, що росіяни зрозуміли, які наслідки можуть мати їхні дії після того, як були введені економічні візові санкції з боку Європейського Союзу і Сполучених Штатів по відношенню до керівництва Російської Федерації. Але після кількох днів таке враження, що росіяни перегрупувалися і далі продовжують реалізовувати свій план, який, на жаль, як ми бачимо, має тепер безпосереднє втручання в інтереси України, внутрішні справи України і направлене на дестабілізацію ситуації в Україні.
Вчорашній виступ ростовської тепер вже трійки, це, як би ви оцінювали, це так само частина плану Російської Федерації?
Я думаю, що так. Це один із сценаріїв, коли цим регіонам на сході України було якби візуально показано, що от є можливе керівництво, яке може перейняти владу в цих регіонах і може далі реалізовувати цю свою політику.
Я думаю, що, можливо, це запитання і не до вас, але, можливо, ви й маєте відповідь на це запитання. Чи, можливо, чи є якась інформація про те, чи бере участь так звана сім'я у фінансуванні цього всього, що відбувається на сході України?
Це справді, я думаю, що це краще запитати наші правоохоронні органи і Службу безпеки України. Але з тих інформацій, які я маю, то до цього причетні члени сім'ї до фінансування кількох цих акцій, які відбуваються на сході України. Більш детально, звичайно, знають наші правоохоронні органи.
Правоохоронці. Ви готуєтесь зараз до чотирьохсторонніх консультацій, які мають відбутися у 17 числа у Женеві. І пан Лавров, ваш російський колега, говорив про те, що якщо часом розпочнеться силове протистояння і буде застосовано зброю до протестувальників, то ця зустріч не відбудеться. Разом з тим вони роблять все для того, аби так і сталося.
Це, по-перше, це абсолютно безпідставний ультиматум. По-друге, Росія сама провокує і сама підтримує і фінансово, і організаційно ці протести в східних областях України.
Ми дали достатньо часу на те, щоб мирним шляхом вирішити питання звільнення будівель. Однак виглядає, що це є, власне, сценарій Росії зірвати ці переговори, цю зустріч в Женеві. І тому що Росії насправді немає що сказати, тому що потрібно буде визнавати свою політику агресора. І ще одне, на що я хотів звернути увагу, це в будь-якій країні, я думаю, що в Росії реакція російських влади була б подібною до рішень українського уряду чи РНБО про те, яким чином звільняти захоплені терористами будинки. Це інакше, ніж антитерористичною операцією не можна зробити.
Все ж таки, ви сподіваєтесь на щось від цієї зустрічі? Чи для вас головне, аби вона просто відбулася вже?
Ні, я сподіваюся, що ми почнемо говорити, тому що нам є що сказати. У нас є свої вимоги, які ми хочемо виставити російській стороні, і перш за все це стосується питань деескалації ситуації в Україні, включаючи Крим, деескалації на кордонах України, відведення російських військ від кордонів України. Хочемо говорити також про питання розвитку торгівельно-економічної співпраці. Очевидно, базованої на правилах ринкових і Світової організації торгівлі, а не на правилах шантажу і політики.
Пан Лавров завтра у Пекіні матиме зустрічі на високому рівні, і там серед планів написано так само, що він говоритиме про Україну. Це буде таке намагання переконати Китай.
Ну, я думаю, що це одна із цілей поїздки пана Лаврова в Бейджин. Власне, Китай, як ви, напевно, пам'ятаєте, зайняв нейтральну позицію під час головування на Генеральній асамблеї ООН. І я думаю, що російська сторона пробує переконати Китай перейти на їхню сторону. Однак Китай відноситься дуже обережно до такого тиску і шантажу.
Я нагадаю радіослухачам, що це програма «Ваша Свобода». Ми говоримо з виконуючим обов'язки міністра закордонних справ України Андрієм Дещицею. За кілька хвилин до нашої з вами зустрічі ви зустрічалися з своїм швейцарським колегою, нинішнім головою ОБСЄ Дід'є Буркгальтером. Про що йшлося?
Так само, очевидно, про розв'язку цих питань.
Ми абсолютно обговорили питання ситуації в східних областях України, дії Росії, які дестабілізують ситуацію не тільки в Україні, але й в Придністров'ї, яке також є одним із заморожених конфліктів на просторі ОБСЄ. Ми обговорили про діяльність спеціальної місії ОБСЄ, монітори якої вже прибули і діють в східних, практично по всій Україні, в 9 регіонах України. Ми говорили також про проведення реформ в Україні, виборчу кампанію, конституційну реформу.
Чи говорили ви про проблеми Криму у Криму, у тих людей, які не хочуть брати паспорти, виникають проблеми?
Я закликав пана
Буркхальтера?
Бургальтера, пана президента Швейцарської конфедерації, він тепер є міністром закордонних справ і він є діючим головою ОБСЄ. Я закликав його як діючого голову ОБСЄ, щоб ОБСЄ звернуло особливу увагу на проблеми Криму і моніторингова місія, яка діє зараз в Україні, вона має свій майдан і на Крим, і щоб монітори, які перебувають в цих особливо регіонах, які поблизу Криму, зайнялися проблемами і жителів Криму також.
Я не знаю, наскільки це правдива інформація, вона з'явилася в російській парламентській газеті, де, як правило, публікують офіційні документи. Щоправда, через якийсь час зникла. Йшлося про те, що кримських татар, які не готові приймати російські правила життя, будуть переселяти на території Ростовської, Нижегородської і ще якоїсь областей. Хочеться вірити в те, що це справді фейк. Хоча цей документ так публікували в інтернеті, нібито як документ Федеральної міграційної служби Російської Федерації. Очевидно, в зв'язку з цим, я думаю, що це точно сколихнуло кримських татар, і вони будуть готові до жорстких дій.
Знаєте, я зустрічався з паном Джемільовим, з паном Чубаровим, і обговорював їхні проблеми, але я хочу тут зробити такий акцент на те, що Міністерство закордонних справ насправді не повинно займатися Кримом, тому що Крим є інтегральною частиною України. І цими питаннями в нас займаються відповідні міністерства і відомства українські. Я не чув цієї інформації, щоб про переселення татар до Ростовської області, чи куди ви сказали, в будь-якому випадку, якийсь регіон, да, регіони Росії.
Там в Ростовську, Нижегородську і Вологодську.
Думаю, що це чергова видумка російської пропаганди.
Хочеться вірити. Все ж таки, от ви кажете, цим має займатися міграційна служба, але кримці чи кримчани, які там живуть, вони дуже переймаються цими проблемами, тому що вони стикаються з цим кожного дня, і вони не знають, що їм робити.
Знаєте, я чому? Тому що
От 18 числа спливає той термін, коли вони мають взяти російські паспорти.
я думаю, що уряд впевнений тим, що уряд займеться цією проблемою і займається цими проблемами вже зараз. Просто я не хочу, щоб в суспільстві складалася думка, що Міністерство закордонних справ займається Кримом, тому що тоді створюється образ того, що Крим знаходиться десь за кордоном. Тому що це Міністерство закордонних справ цим займається. А Крим ми вважаємо інтегральною частиною України.
Співробітництво з НАТО. Ну, от кажуть, що Москва найбільше боїться, це НАТО в себе під Москвою десь, так? Але співпраця з НАТО, що нам може зараз дати в цей момент? І чи не готові в НАТО, зважаючи на те, що росіяни кажуть, що вони йдуть на територію України захищати етнічних росіян, але ж на території України проживає дуже багато поляків, угорців, німців і так далі.
Ну, щодо захисту етнічних росіян, це знову ж таки питання. Я думаю, що в української влади, українського уряду є достатньо сил, щоб захистити всіх, хто проживає на території України. І національні меншини в тому числі. І також громадян Росії, якщо вони перебувають на території України. Щоб не виникло сумнівів російської влади, що спочатку вони, як це було в Криму, спочатку вони спробували захищати російську мову, потім вони спробували захищати, принаймні пояснюючи свою аргументацію введення військ в Крим. Спочатку захист російської мови, потім захист військових частин Чорноморського флоту Російської Федерації, потім захист військових, які вже прибули, потім захист російських громадян. В української влади є достатньо компетенцій і достатньо сил для того, щоб захистити всіх і надати відповідно захист всім, хто знаходиться на території України, в тому числі громадянам Росії.
А все ж таки співробітництво з НАТО.
Співробітництво з НАТО, знову ж таки, потребує більшого інформаційного наповнення і поширення інформації в українському суспільстві, що таке НАТО і як Україна співпрацює з НАТО. На жаль, ще, напевно, з радянських часів Зберігся образ НАТО як агресивного військового блоку, який має намір напасти чи то на Україну, чи на Росію, чи на будь-яку іншу країну. НАТО – це не військовий блок, це військово-політичний блок. І НАТО реалізовує дуже багато проєктів, які направлені на науково-технічну співпрацю, на соціальні проекти, соціальний розвиток військовослужбовців, на розвиток інформаційно-медійної складової, свободи слова в тому числі. Я вважаю, що Україна може повністю зараз використати цей потенціал і ці можливості, які дає нам особливе партнерство, програма особливого партнерства з НАТО. І на даному етапі, використовуючи ці всі можливості, я думаю, що ми можемо говорити про інтенсивну співпрацю, але поки що не про членство.
Якось за всіма цими військово-конфліктними проблемами вже потроху почали забуватися питання Євросоюзу і так далі. Але ви сказали про те, що, можливо, з 1 січня 2015 року можна сподіватися на безвізовий режим з Російською Федерацією, ой, з Європейським Союзом, перепрошую. І потім далі говорили про те, що ви про це говорили як політик. Але все ж таки, наскільки реально це, зважаючи на те, що Молдова, коли виконала всі вимоги, ще пройшло півроку, поки...
Ну, це так приблизно і відбувається. Тобто реально ми можемо до 1 січня 2015 року вийти на рівень готовності до введення безвізового режиму. І тоді просто потрібно з Європейським Союзом домовитися, коли вони будуть готові прийняти відповідне рішення. В випадку Молдови це було приблизно, ну, трошки більше півроку.
Півроку.
Да.
Добре, ви кажете, що до 1 січня будуть готові біометричні паспорти.
Ми можемо бути готові до видачі біометричних паспортів до 1 січня. Ми затвердили вже зразок цих біометричних паспортів, він там лежить у мене на столі постійно, щоб нагадувати мені, що я пообіцяв до 1 січня це зробити. Ну, не це зробити, а довести справу до кінця.
Так. Відповідні закони.
Нам потрібно біометричні паспорти, відповідні закони, Відповідні міграційні правила. І я думаю, що це все ми можемо зробити. Це потрібно прийняти кілька законів в парламенті і потім підзаконних актів, які будуть впроваджувати ці закони в життя. Вони нам потрібні так чи інакше, чи будемо ми говорити про безвізовий режим з Європейським Союзом, чи не будемо. Тому що нам потрібно вийти на новий рівень в міграційно-візовій паспортній роботі.
Будемо сподіватися, що так все і буде. Це була програма «Ваша Свобода». Її сьогоднішнім гостем був виконуючий обов'язки міністра закордонних справ України Андрій Дещиця. Інтерв'ю проводилося в Міністерстві закордонних справ. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.